Вітаю вас на каналі Петро та Оксана.
Ось тут у мисці склянка пшона. Зараз я це пшоно помию декілька раз, воду буду змінювати. Це потрібно робити для того, щоб пшоно не гірчило у нашій майбутній каші. Все, пшоно промите. Бачите, яке воно сонячне, і каша у нас вийде сонячна. Щоб ще раз перестрахуватись, щоб каша не мала гіркий смак, я взяла каструлю, виклала туди пшоно промите, додала довільну кількість води і зараз прокип'ячу ще з хвилинку. Потім воду злию і налию дві склянки гарячої води і теж прокип'ячу пшоно. Для вас цей час пройде непомітно. Друзі, у мене вже озвучка, чуєте, муркоче кіт і потріскують дрова в котлі. Ну, це робоча обстановка. Я взяла пів кілограма гарбуза, помила, очистила, нарізала. До речі, чим тонше нарізаєш гарбуз, тим скоріше він відварюється. І тепер висипаю гарбуз у нашу каструлю з пшоном. Варимо цю масу, поки не википить вода. Коли варю кашу, обов'язково її помішую, щоб не прилипла до дна. В кінці варки кашу можна блендером перебити, але я не буду. Я хочу, щоб вона була така, як у бабусі, шматочками. Це ж смак дитинства. Отже, пройшло майже десять хвилин, рідина випарувалась, я додала ще дві склянки закип'яченого молока, ванілін і сіль за смаком. Можна додати ще будь-які сухофрукти, буде ще смачніше і корисніше. Але у мене сьогодні проста каша з ваніліном, вершковим маслом, яке я додам в кінці приготування десь столову ложку, і сіллю. А ви дивіться, робіть на свій смак. Не забудьте помішувати кашу. Варимо кашу на маленькому вогні ще хвилин двадцять-тридцять. Якщо вийде густа, можна додати або води кипяченої трохи, або молочка. Дивіться, готуйте на свій смак. Така сонячна, смачна і корисна каша. Можна було б додати більше гарбуза, вона була б яскравіша. Але це вже дивіться, за своїм смаком готуйте. У мене нема чітких пропорцій і рецептів.
Свою гарбузяну кашу я варила з гарбуза дуже солодкого, гарного десертного сорта. А вам, якщо потрібно цукор, додавайте. До побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей! Не забудьте підписатись на канал, коментуйте, поставте невподобу або вподобайку.